Вітаю вас, мої любі сонечки. Розвію ваші міфи про провідників. Коли ваше его говорить, що провідник світла все вам повинен зробити, все вам повинен сказати, все повинен за вас зробити, він вас вилікує, він забере вашу карму. Ви прийдете до нього, вам нічого не потрібно буде робити, він все зробить замість вас. Ну, як прийти до лікаря, показати слабке місце, і він має вас вилікувати. І це дуже велика ілюзія, тому що провідник світла – це та людина, яка з'єдналась з Богом, яка проявляє на землі вже його потік в перевазі своєї душі, тобто вона в перевазі світла, тому вона і називається ця людина з Богом провідник. Вона знає шлях, і вона вам говорить про це постійно, що все тільки робить Бог. І головний Бог, я тільки тут, між Богом і вами показую приклад. Але йти і всі трансформації проходити, руйнування своїх ілюзій потрібно буде проходити тільки вам самим. Ніколи провідник світла не скаже, що він вам щось зробить замість вас, що він дасть вам якусь гарантію, що якщо ви там з ним, то ви 100% просвітлитесь. Це теж неправда. Справжній провідник світла, він ніколи такого не скаже. Він не скаже, що ви 100% просвітлитесь, якщо це не так, і якщо йому не прийде таке знання, наприклад, ну там, я не знаю, на особисті консультації. Він бачить чітко, до чого ваша душа готова, до чого не готова. Він вам показує шлях, приклад свого життя, але йти і все з усім працювати прийдеться тільки вам самим. Він замість вас нічого робити не буде. Тому що в вашому всесвіті є тільки ви. І те, що ви заробили, те, що з вас виходить під час трансформації, це тільки ваші ілюзії, які може трансформувати Бог, Його світло. Але вам потрібно бути готовим до цих трансформацій, до Бога і до цих трансформацій, прийняти Бога і ці трансформації, будувати свій новий шлях. Саме так це все відбувається. А не так, як в людей, коли ми людським розумом скидаємо всі свої проблеми на інших.